Живко – давнє слов'янське ім'я, яке серед українців фіксується з 15 століття. Наприклад, у 1411 році згадується форма Живко. Також можна знайти прізвище, що походить від цього імені, у документі 1765 року Міхно Живко та патронім Живкович з 1935 року. У болгар воно досі вживається як захисне ім'я, утворено ім'я від прикметника «живий» зі значенням «жвавий», «живучий». За допомогою форманта «ко» ім'я Живко має багато споріднених варіантів у болгар, сербів та хорватів, серед яких основними є Живан, Живислав, Живомир. Впродовж 16-17 століття у Карпатах вживалися також імена і прізвиська, як Живала, Живан, Живчак. Крім того, варто згадати про похідне ім'я козака Полтавського полку Якова Живиченко, що відноситься до 1649 року. Схожі на Живко імена Левко, Жадки, Жирко, Житко, Милко, Минко, Нинко, Ришко, Синко, Хилко, Шиско, Шилко.